Їхали ми в боулінг. Перший раз я буду сьогодні грати в боулінг, ніколи не грав, не знаю навіть, як тримати той шар. Зараз вам покажемо обстановочку. Так. Тут наша компанія. Ну, що за боулінг без пива, да?
І Міра 72.
Кажуть, що тут якесь особливе пиво.
Ну, хотіла казати, десь Еміра 72.
Тут діти у нас. Зараз секунду.
В Еміра 72 бали.
Де?
Воно там на табло буква Е, бачиш?
Нічого собі.
У мене 72 бали!
Да. Капець, молодець. Так, тут наша компанія. Мар'яна грає. Молодець, Мар'яна, молодець. Гарна дівчинка. А коли ще не пили пиво, то було краще. Декого. Все.
Як це без пива? Оле.
Коротше, це наша смуга, я не знаю, як це називається. Доріжка, наша доріжка, це дітей. Це їхнє табло, це наше табло.
Друзі, я 72 рази виграв.
Да. А я? Давай. На.
Давай, давай, кидай.
Чекай, чекай. Головне, щоб воно сфокусувалося. Я не, це тяжкий. Все, зараз попробую.
Давай, давай, якщо мені везе, якщо у мене родини, то і тобі повезе. Та ти з моєї родини! Ти з моєї родини, брата!
Оце так. Молодець. А що, вкрали, що? Чи це підібрало воно одну?
Я не знаю.
Ну це ж треба було так випити.
Тебе ж одна попитка!
А, ще одна, точно.
А ну, не вірю. Ай, ну чуть-чуть.
Чуть-чуть. Нічого страшного. Піде.
Ага.
Треба випити, я перший раз збив, майже страйк. Одна, як це називається? Одна бутилочка лишилась.
Кегля.
Кегля, да. За ваше здоров'я. Я, походу, не знімав. Коротше, перший раз Інна збила. Лишилося ще три кеглі.
Друзі!
Друзі, подивіться на мої.
Почти. Давай. Ну, Емір грає в футбол, а не в боулінг. Все.
У нього три теж лишилось.
Все.
На лівий бік погано буде тягнути.
Почти.
Це непогано.
Синочок, будь на своїй стороні, не
Петро. Петро показував мастер-клас з самого початку. Давай, давай, удиви. Почти.
Я третій.
Чуєш? Видно, що ти випив пиво. Все.
Іди.
Хорошо. Це я зараз, да? Ну хорошо, давай.
Там самі страйки, там самі страйки.
Ні, зараз ми виправимо. Я маю до кінця вечора сьогодні навчитися добре грати. Всіх маю вигравати. Ти в мене віриш?
Да, но ти менше хитайся, бо в тебе голова велика і в екран не поміщається. Я так оператор не очень, якщо що.
Ні. Так, коротше, до закінчення ігри ми навчилися грати. Майже я забив страйк.
Може.
Це всі кеглі, одна тільки була залишилась. Інна теж зробила один страйк. Ну, і вже пиво нам підносять. Зараз ще два бокали пива, і ми навчимось грати точно. Ми вийдемо побідітелями, да? Ми виграємо?
Не знаю, побачимо.
Виграємо, виграємо. Так, тримайте кулачки за нас.
А Емір, кстати, молодець.
У мене 73 бала.
Да.
Задача є.
Я думав, буду на дієті, пиво не буду пити, але вже піднесли пиво. Тімір буде зараз кидати.
Ну, молодець, молодець. Ой, пардон. Пардон. Ще разочок, а? Ну, молодець.
Хоча би троє.
Молодець.
Капельки не красиво.
Мамочка, це що за дівочка?
Вона взагалі ні капельки не красива.
Моя хороша і красива.
Ні, наоборот.
Солодка.
А ну, похоже?
Як би не наоборот.
Похожі?
<laughs> Тобі йде все, мама, на другий рік репетируємо.
Як би не наоборот.
Ну,
Як би не наоборот.
А це рівнує і все.
Як би не наоборот.
рівно. Ну то що робити?